Друзі, усім вітання! Сьогодні місто виглядає досить депресивним, туманним, моросить дощик. Але я сподіваюся, туристи побачать щось із гелікоптера, тому що тут дійсно є що бачити. Спробуємо піднятися вище хмар. Today so you will have amazing views. Oops, I'm sorry, a little bit misty and foggy today, but I hope this experience will be still unforgettable. I hope so. Ну і тут дуже гарно вписується норвежська фраза «Ikke dårlig vær, bare dårlige klær», що перекладається буквально як «не буває поганої погоди, буває поганий одяг». Отже, сприймаємо реальність такою, яка вона є, на недавнішньої спеки, аномальної, коли розтанули усі льодовики. Ця фраза не дуже підходить, тому що буває поганий одяг. Хотілося, власне, позбутися одягу в таку спеку. Але така погода прохолодна, навіть трошки дощова, мені подобається більше. Кожного разу, коли приходжу, я шукаю свій кораблик. Цього разу він стоїть на цій набережній. Celebrity X, а це Туї. Завжди пам'ятаю, з дитинства була така культура, традиція вивести дитину на море, щоб оздоровити. Я думала, що це просто як спосіб втекти мамочкам з дітьми на відпочинок в лікувальних цілях. Ну, звісно, є позитивний вплив йодованого повітря, морської води. Проживаючи вже майже 3 роки у Норвегії, я реально відчула це на собі. Тому що, слава Богу, майже не хворіємо ні я, ні діти. Дійсно, є позитивний вплив йодованого повітря, тому що фьорди – це вода Атлантичного океану, і біля нас Норвежське море, біля нас багато різних фьордів, водоймищ. Тому так, хочу сказати, не дивлячись на суровий, як дехто думає, клімат, але він помірний, м'який, ми реально оздоровлюємось. Ну і плюс екологія, плюс чиста вода, за яку навіть не потрібно платити, тільки за її нагрів <laughs> треба платити великі гроші. От, зараз покажу вам трошки кухню. От стоїть круїзний лайнер, зустрічають різні туристичні агенти, паровозики, двоповерхові автобуси і туристи, дехто в шортах і футболки вийшов, бо ж літо, так? Не дивлячись на те, що люди тут вдягнуті по-іншому. Вони будуть тут стояти десь годин 6 чи 8 і мають можливість відкрити для себе Норвегію і прогулятися типовим норвежським містом. А я йду до свого кораблика, який стоїть от там. Попереду мене красивенний канал.
І човен вікінгів. Я вважаю, це саме прекрасний вид на місто Ålesund. А позаду мене великий круїзний лайнер. Я завжди з побоюванням ставилась до таких великих кораблів. У мене завжди перед очима стояв сценарій Титаніку. Але зараз я вважаю, що я достатньо вже надивилась на ці кораблі, щоб вирушити у подорож у круїз. Тепер починаю інтенсивно про це мріяти, бо воно того варте. Спілкуючись з туристами, я чую багато історій про те, що це найкращий тип подорожей для людей-авантюристів, які люблять відвідувати кожного нового дня іншу країну чи нове місто. І, маючи пару годин, просто ознайомитись, пробігтись і вкусити цей смак. Я думаю, що це для мене. Це ж як романтично сидіти на такому верхньому поверсі із скляним балконом, за столиком і дивитись на відкритий океан. I like it. От що означає море у вікні. От яке воно може бути. Постійно думаю над тим, чому не вистачило рятувальних шлюпок на Титаніку і чи вистачає тут. Саме наші страхи позбавляють нас задоволення. Я завжди боялась відпочивати на воді. Але я думаю, що я вже готова побороти свій страх. Як то кажуть, дякую Боже, що випробував мене в бідності. Тепер я готова трохи поупражнятися в багатстві. Моя бабуся завжди підшучувала наді мною. Чого ти надягнула таку коротку спідницю? Чого ти підняла шорти так високо до самої ватерлінії? Я була дитиною, підлітком, я не розуміла, що таке ватерлінія, і моя бабуся не говорила англійською мовою. Тепер я доросла, і я знаю, що таке ватерлінія.
Ватерлінія – це ділянка, якою судно торкається води при нормальному навантаженні. Ось такий монстр стоїть красивий. І ось ватерлінія. Waterline. Уявіть тільки, який тут запах мертвого моря. У мене завжди запитують, а де люди? Чому місто пусте? Де люди? Немає людей. А вони виходять тоді, коли залишаю місто я. Дякую за перегляд мого відео. Підпишіться, щоб не пропустити нове. Ha det bra!